Вчора, коли з'явилася електрика та з'явився інтернет, всі ми дізналися, що під час масового обстрілу ракетами України і дві ракети залетіло до Польщі. Ну, принаймні вчора це були російські ракети, а сьогодні зранку ситуація вже змінилася. Ну, може, не дуже кардинально, але тепер це начебто ракети українських протиповітряних сил. І складно зрозуміти, чи це справді так, чи це така гра Польщі і, ну, і загалом ширше НАТО, оскільки Польща є членом НАТО. Насправді, якщо кажуть, що це українські ракети, хай так і буде. Претензії Україні, я так розумію, ніхто виставляти не буде. Ну і зрозуміло, що навіть коли кажуть, що це російські, то все одно це наголошувалося на тому, що це випадково ті ракети туди втрапили. І зрозуміло, чому так відбувається. НАТО намагається з усіх сил триматися е, якось як можна далі від цього конфлікту, тобто не вступати безпосередньо. Так, нас підтримують, але безпосередня участь НАТО – це те, чого Росія добивається весь цей час. І для України це невигідно, бо якщо Росія, вона і так кожен раз наголошує, що, що це вона воює з НАТО, з поляками, там, з, з якимись англомовними чорношкірими вояками, ну і ці всі її наративи міфологічні. Але конкретно в цій ситуації для України ліпше, хай так і буде. Нехай це будуть і наші ракети, зрештою, що це може і так бути, бо коли ми збивали їхні ракети, це можлива така ситуація. Але для нас важливо, щоб ми лишалися в центрі уваги і ми напряму могли вести перемови з Росією, щоб ми були суб'єктом цих перемовин, а не нас, коли НАТО вступить в гру, тоді ми посунемося, ми будемо на других ролях і будемо, ну, вже пішаком в цій грі, в ширшій грі, в грі НАТО і Росії. Це Росія, вона весь час до того прагне, щоб вийти з цього вужчого кола і мати справу не з Україною, де вона насправді вона програє на фронті, ну, військова поразка, це вона якби очевидна, і зрештою, мабуть, якби вони вже розуміють, що вона неминуча. Їм треба це перевести в якусь іншу площину, в ширшу, де б вони могли, ну, зберігши лице, одна справа поступатися Україні, інша справа поступатися НАТО. Тому хай так і буде. Хай нам поляки вибачають, що це за наші ракети чи російські. Ну, а ми вибачимо їм, що в них також складна ситуація, їм нема смислу вписуватися безпосередньо. Нехай нам допомагають грошима, зброєю, ну і всім іншим. Росія, вона, зрештою, вже показала, що вона слабка, неорганізована, а ми зуміли організуватися, і ми сильні, і ми переможемо. Так, з допомогою тієї ж Польщі і того ж НАТО. Слава Україні!